Опа, у мене підсіла щучка цікава.
Надо нам не нашу буду. О.
Опа! Підсів щупак. Трохи вона до залікової, тому хай росте, пливе додому. Ну що, хлопці, за рибалку.
Трофейчик мене порадував.
Друзі, всіх вітаю. Минув рівно тиждень з нашої минулої риболовлі, там, де Діма відмінно відловився по щуці на воблер. І ми знову тим же складом, в тих же ж місцях, втрьох з братом Дімою і з Максом виїхали на риболовлю. Сьогодні зранку перевели час на годину назад. Тому сьогодні так вийшло, що ми трохи пізніше, хотіли і раніше наче виїхати, але ну, як завжди. Ще й по дорозі ми промудрилися трохи застрягти в грязюці, там, де ніколи не застрягали, але трохи застрягли. Втратили десь хвилин 20 часу, мабуть. Ну, зараз вже накачали наші човни. По новому часу час 6:40, 7:40 це було раніше. Ось, ну, ми, в принципі, вже наготові. Зараз мотор чіпляємо на човна, швиденько спінінги збираємо і погнали. Сьогодні погода буде з такою похмурою змінюватися на сонячну. Вітерець більш-менш такий невеликий, там 3-4 метри в секунду, але можуть бути пориви. Вчора у нас взагалі ураган був, їхали, дерева повалені були на дорозі, постійно зупинялися, їх прибирали. Будемо пробувати і твічити, і джигувати. Ось, людей, як завжди, тут вистачає. Є рибачки, ще Влад має приїхати сюди. Ось, ну що, не втрачаємо час, погнали. Ну що, за приїзд, лимонадика. Друзі, час 7:30 вже, ми трохи піднялися з Дімою вище по течії. Рівень піднімається, дощі йдуть у нас постійно. Тому вода піднімається, течія присутня, вирішили трохи вверх ще піднятися. Тут спробувати, давненько тут не були. Ще от навіть є такі залишки золотої осені, деякі дерева. Ось, налаштувалися сьогодні і в твічинг, І в джиг. Два спінінги сьогодні зі мною. Це фаворит X1 23-го року, твічевий 10-30 тест. І другий для джигу це фаворит Skyline 3,12 грам. Катушки бачимо тут на Skyline Shimano Stradic 2500, тут оновлений фаворит Sirius 2500 також. Ось, ну, всі посилання на снасті є, кому цікаво, в описі під відео. Зараз повністю вийшло сонечко, повністю стало ось так незвично для кінця жовтня. І починаємо робити закиди. Так, Діма почав з твічингу, я почну з джигу. Поставив ту приманочку, яка на минулій риболовлі минулого разу у мене дала не одне клювання щуки. Піймав я щучку таку за кіло. Це М5 Craft Razor 4 дюйми в такому кольорі масло. В цей період року кольор масло часто дуже класно працює. А Діма твіче на натуралочку, на Усамі Нагінато, яка зробила минулу риболовлю. У нього цей воблер просто чемпіон цього року. Він, мабуть, піймав Усамі Нагіната вдвічі, ніж будь-який інший воблер і у Діми, і у мене. Сьогодні достатньо така мінлива погода для щуки, оскільки сьогодні тиск піднімається так достатньо активно наверх протягом всього дня. І такі різкі скачки тиску можуть бути для риби не дуже сприятливими. Ну, ми будемо вірити в краще, бо сьогодні у нас і повний місяць, і затемнення місяцю. Ну, <laughs> все наче якби проти риби, але ж ну, така пора року, що має вона бути активною, має клювати, мають бути якісь виходи, і рибка має себе проявити. Тому чекаємо. Потяжечка. Перша потяжка, друзі, була. Явно перша потяжка, але не засіклась щучка. Опа, є. Перше клювання на джиг, поставив Crazy Flapper і дрібний щупак іди сюди. Перший. Джиговий саме. У Діми було декілька клювань. І он у мене. Перша щука. Ну, якщо це можна назвати щукою. Дивіться, в п'явках, малюка в п'явках стоїть. Може, то і у Діми було три клювання, отакі щучки клювали. Ну що, малюк, пливи рости.
Опа, є клювання, блін, і сход. Таке гарне клювання було. Так, нарешті підсіла рибка на зависанні в комишику, також дрібненька щучка на того ж рачка кейтеч ледве тримається. Отакі щуки клюють. Ну ця більша. Та була грам 150, ця грам 250, мабуть, буде. Отакі щуки клюють. На джиг, може, треба на твічинг переключатися, хоч краща риба буде. А то щось перші дві зовсім чемпіони. Бачимо. Ось такі. Це четверте клювання вже, до речі, у мене за сьогоднішній ранок. І у Діми два було. Все на джиг. Ну, я твічинги не пробував поки. Давай, другий, додому. Ну що, спробуємо і твічинг тут включити, друзі. Я ще поки не кидав на твічинг, оце через годину після початку риболовлі почав на твічинг пробувати також. Чомусь от ця пора року завжди, пізня осінь, вона асоціюється з джигом. Хочеться на джиг піймати щось трофейне, але на джиг щось ловиться взагалі. Дуже-дуже маленькі щупачки. Так, у Діми також нарешті клювання на джиг. Таке місце, що ми знаємо, тут завжди в джиг є клювака. Я піймав на початку і Діма. Ну, у Діми також малюк, але трошки більше, ніж у мене. У Діми такий грамів там 400 щучка взяла. Блін, і що, забрала рака? І безсовісно забрала рака. У Діми був також в фіолеті рачок FL Craft 3-дюймовий, да, чи скільки, чи 2,5. Ось від флагман. Такий малюк і пливе додому. Так, друзі, у Діми клювання. Щука гіпергігантська. Знову вся в п'явках, така грам 300.
Наверное, та же, що у тебя клювала на
115 Максквад, тільки що у мене щось з'їло рака, а Діма таки її піймав, отаку щучку 300-грамову. 2-2 результат. Діма зрівнює рахунок. З Максом зв'язувався, у Макса одна. Пливи додому, малюк. Так, у Діми клювання на джиг.
Вообще якась така дрочь.
Але щось дуже-дуже малесеньке. На що? На свінга. Отакі сьогодні, друзі, щупаки клюють. Тут, мабуть, і 100 грамів немає. Свінг. Оцей же ж, що працював, але ловив нормальних щук. І оце він ловить третю таку щучку у Діми. З піявками он також вся, но це додому. Так, у Діми знову клювання на джиг.
Сука, сорвалась, побольше.
Побольше. Опа, у мене підсіла щучка, цікаво, чи не та ж на Крейзі Флапера. І також зійшла. У Діми сход і у мене сход. Блін. Капець. На рівномірці на вимотці вже. Друзі, ну що, час вже за 10 годину перевалив. Кльову взагалі нема. Ну, як ми, в принципі, і думали. Бо такий підйом тиску, вітер майже постійно тут в лице. Ось ми сюди спустилися до Макса, бо там взагалі ділянка така була дуже дискомфортна. Рахунок у нас 3-2-2. Все дуже маленьке, все відпускне, нічого навіть клювання гарної щуки ми не бачили. Ось, я не знаю. Макс, яка у тебе найбільша була? Грам 300?
3300, да?
200. Ну, у нас Діма чемпіон, у нього грам 300 була щучка. Ось. Вся надія на Владіка.
У меня две было.
Владік там би ще приїхав.
Ну він ще не начав рибалку.
А чого не клює? Бо Владік нам щуку привіз і Макс її возить з собою. <laughs> Копчену.
А кільку не брав сьогодні, Макс? Чуєш, Макс?
У мене навіть з машини почало копченим вонять на конце дороги.
Як надо нам не нашу дочь. О!
Опа! Підсів щупак. На джиг, на Крейзі Флапера. Ну-ка, подсаку.
Нормально?
Піддавлює так. Ну, це сьогодні трофей. Не дуже велика, но Така грамів 700, мабуть, буде щучка. Ну це по сьогоднішнім міркам трофіяка, звісно.
Смотри, не сломал.
Ось Crazy Flapper 3,8 дюйма, фіолетики. І така щучка втрапила. Щучка 800 грамів, не дотягла трохи вона до залікової, тому хай росте, пливе додому.
А ты как?
Друзі, ну що, 11:45 час. Ми не вибиваємося з графіку, так? Як завжди, тут ми обідаємо. Уже отак, традиція, так? І тут <laughs> традиційний цей чувак, це не наше, хлопці. Це тут було. Воно як елемент антуража, як такий
Як столик там, типа, столику прилагается.
місцевий колорит, як то кажуть, оце от. Оце розклалися їсти. Телефонуємо Владіку, а у нього викид.
Владик, скажи что-нибудь в кадр.
О, друзі, Владик нам дав. І за неї не клює сьогодні.
Оце того не клює.
Ти піймав, і тільки що в прямому ефірі Владик ловить щуку. Гіганта, да?
Наскільки? Яку там?
Ого.
100, 150. О, це хороший вихід. Владик, ти ще нам оцей соус барбекю положив? Ні, ну це сервіс люкс.
Ну так. Це почтение, ми почтение.
Да, наше почтение Владику.
Ну що, хлопці, за рибалку. Традиційно, да?
Отут треба заразу з'їздити, то і за неї не клює.
Да. Друзі, ну що, зробили зупиночку на обід. Традиційно десь близько 12-ї. Якраз трошки проголодалися. Рибки піймали небагато сьогодні. Сьогодні, на жаль, такої роздачі, як минулого разу на твічингу Діми не було. Ну, у нас з Максом, в принципі, стабільно, як і минулого разу було, да? У мене 3, у Макса 2, у Діми також 3, як і у мене. Ну і ще клювання в джиг. В джиг було клювань, в принципі, у кожного, я не знаю.
Рибу бери.
У мене до десятка було клювань в джиг.
Рамочку попробуй.
У хлопців також там покльовувало, але піймати, на жаль, не вдалося. До речі, друзі, що хотів сказати, що
Ну, виглядає апетитно.
по конкурсу вже, можна сказати, є переможці. І, до речі, що цікаво, переможці, мабуть, вже були через пару годин, через годинку, як вийшов відос. І кількість щук вгадали дуже швидко, і по вазі, ну там простіше, бо воно було в відосі, ця найбільша щука, її можна було знайти там, один з відосів. Так само, як і по воблеру можна було зорієнтуватися, також вгадали. Ось, ну, як я вже казав, на наступному тижні Розіграємо. Як буде час, бо в мене зараз з часом дуже-дуже проблемно, напряжено, по роботі завал трохи, і там місяць, мінімум місяць. Трохи я, може, і не буду встигати з відосами, з риболовлями. Ну буду старатися витримувати оцей ритм раз в тиждень по середам відос. Ну, побачимо.
Друзі, за старання лайкосик, лайкосик треба поставити.
<laughs> 12:40 час. Знову сонечко вийшло. Тому спробуємо зараз ще тут поплавати по цьому місцю. І сподіваємося, що буде якийсь обідній вихід. Зазвичай пізньої осені він є. Так, погнали. Так, ну що, продовжуємо робити закиди вже після обіду. Кидаю все на того ж Крейзі Флапера рачка, який працював з ранку. Ось. І на нього сподівання, що і в другій половині дня щось на нього таки вискочить. О! Наконець-то. Нарешті перше клювання було, так чітко бачили, по кінчику тикнуло, але не засіклась щучка, мабуть, дрібненька на рачка Крейзі Флапера. Так, у Діми таке клюваннячко є перше після обіду. Щупак не змінюється за розмірами. Покажи, яка мойва клює сьогодні. Ось така мойва. Флагманівський ефелькрав 3-дюймовий. Щука он в п'явках знову вся. Ну, розловилися після обіду. Джиг, лише джиг сьогодні. Лише на джиг. Все. Ось таке файне місце, обрив бачимо. От, блін. Клювання тільки що, друзі, чітке. Але засікти не вдалося рибу. Щось у мене за реалізація якось не дуже і дуже так ніжно вже хапає, що взагалі. Друзі, у Діми несподіване клювання було. Він подумав, що зачепився за щось.
Просто подсел.
А це був щупарьок. Під багривця. Така резва щучка, хоч і невеличка.
Така грам 400, покажи. Це вже у Діми п'ята. Сьогодні знову цей флагманівський рак FL Крав. Ось така. Ну це у нього найбільша сьогодні, да? 400-450 до півкільна щука.
Она вот реально снизу як-то придавила.
По судаковськи клюнуло, вон бачите, як підбагрилося. Ось, друзі, бачите, зважили щупака рівно 500 грамів. Рівно півкілушка. Таку щуку ми відпускаємо. Друзі, пливемо після обіду. У мене два клювання було в джиг. У Діми було також декілька клювань, але Діма таки і реалізував щучками, піймав декілька щупаків, одну таку маленьку-маленьку, одну ну, також маленьку, там на півкіла, але ну, по сьогоднішнім міркам ще й нічого. Ось так. Максу дзвонив, у нього також є деякі клювання, але ну, безрезультатно. Сходи там, покльовочки не може засікти. А ось Владік, вони також сьогодні в цих місцях рибалять трошки вище проти течії. Весь день у нього так слабенько клювало, він там декілька щупаків піймав, і все, таких невеличких також шнурків, там максимум до 600 грам. І тут він телефонує і каже, що спочатку він ловить півторашку, а потім він ловить справжнього монстра. Бачите ось, якого трофея піймав сьогодні Владік.
Друзі, ось такий сьогодні трофейчик мене порадував. В порівнянні з кіло 200, 300, десь так, мабуть. Тут кіл 5 не менше, ще будемо зважувати. Ось якось так от. Заміряємо її вагу. Секундочку. Оп. По нулям. Так, скільки ж у вас вийшло? 5 750.
Це круто. Вітаємо Владіка.
Так, блін. Була покльовка в мене на Ікс-Кракена. Таки дочекався її, двічі вона тинькнула. Але, блін, зійшла, наче крючок здоровий поставив і все одно не засік. Ти вже двічі. Опа! <laughs> Друзі, оце прикол. Дивіться, де вона стоїть, щука. У Діми, друзі, був закид прямо ось сюди. В самий-самий бережочок. Я не знаю, чи вона сидить там, чи вже не сидить. Але, на жаль, ця щучка зійшла. Отам от вискакувала прямо звідти. Ось ще залишки золотої осені, такі аж помаранчеві дерева. Тут вже будемо завершувати риболовлю. На жаль, у мене після обідня риболовля так і не принесла улов, було декілька клювань, але риби так і не було. Ось тут вже останні закиди поробимо, може трохи ще на шляху назад потролимо. Подивимось. Сьогодні, ну як ми і думали, ми розуміли, що сьогодні буде дуже трудова риболовля по перепаду тиску цьому і іншим факторам. Тому, в принципі, навіть те, що є, то це так, більш-менш ще непогано. Друзі, час вже о 3:30. Риболовлю ми закінчили сплавом. Дійшли майже як і минулого разу, може трошки менше. Ось, ну, кльов був після обіду дуже-дуже такий кволий, слабенький у нас. Ну, назад, як завжди, трохи потролимо, поки пливемо назад до Макса. Побачимо, що воно буде, якісь результати чи ні. Наздогнали Макса. Макс піймав гарного окуня, такого, я не знаю, грам 400, мабуть, окунь. Красунчик. Весь закровив так. На воблерок, на маленький, да?
Селект рефлекс.
А ну покажи кукан.
Пустий кукан, пустая совість.
<laughs> Друзі, у Діми є клювання на тролінг. Так і є на тролінг щупак. Я вже думав, тролінг не спрацює. А таки він спрацював. Щучка грамів 600, та ні менше, грамів 300, мабуть. Грамів 300 щупак на копію рудра.
400.
Грамів 400, мабуть. Ось, відпускний малюк.
Почти вечір. Вже майже повністю стемніло, але є. Додому пливе. Все, друзі, час 4:30 по новому часу, як його перевели. Причалюємо на берег і будемо оперативно збиратися. О без 15:05 закінчили нашу риболовлю, вже вийшли на берег, вже починає темніти, ну майже стемніло. Ось дуже трудова сьогодні риболовля була, але ми на трьох піймали 11 щучок. Щучки всі були дрібні, одна найбільша в мене була грам 800, одна у Діми була півкіло, а все решта було до півкіла, там взагалі 200-300 грам щупаки. Клювали в основному переважно на джиг і в фаворі були раки. Ось. Але наш товариш Владік сьогодні відзначився, піймав гарних щук і піймав свій максимальний трофей щуку на 6 з лишнім кілограм. Це просто-просто супер. У Макса, до речі, в кінці риболовлі був ще один окунь бонусний, гарний окунь, такий грамів 400-500, мабуть. Будемо сподіватися, що наступні риболовлі будуть більш цікавими, що щучка активізується, погода буде кращою. Ось, і відоси також будуть більш цікавими. Всім дякую за перегляд відео. Підтримайте лайком, якщо воно вам сподобалось, залишайте свої коментарі, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І до нових зустрічей. Слава Україні! Всім пока!